Привіт всім! А ось іще ідеї прикрас для дитячого мобіле. Маленькі м'якенькі іграшки. Формочки можна намалювати самостійно, можна скачати в інтернеті. Вирізаємо по дві деталі кожної іграшки, потім зшиваємо по периметру, по краю, або на машинці, або вручну. Залишаємо невеличкий отвір, щоб вивернути. Потім наповнюємо м'якеньким матеріалом. Далі зашиваємо отвір і прив'язуємо ниточку, щоб підвісити. На хмаринку я ще додаю дощик. Дякую за перегляд, підписуйтесь на мій канал.